В історії стародавнього Єгипту фараонами були не лише чоловіки. Жінки теж носили корону, будували храми, вели війни і правили з залізною волею. Але хто й навіщо намагався стерти їхні імена з історії? І почнемо ми з першої жінки, яка отримала титул фараона. Її ім'я Хатшепсут. Вона не просто правила, вона змінила саму суть того, що означає бути фараоном. А потім її ім'я намагалися стерти. Стерти так, ніби її ніколи не існувало. Навіщо? Чому її так боялися? І що вона зробила, щоб увійти у вічність? Хатшепсут народилася в родині фараона Тутмоса Першого і з дитинства звикла до розкоші, влади і релігійних ритуалів. Вона вийшла заміж за свого зведеного брата Тутмоса Другого, ставши великою царською дружиною, офіційною царицею. Але невдовзі чоловік помер, а спадкоємець був ще дитиною, маленький Тутмос Третій, син від наложниці. За всіма традиціями країною мав правити він, а Хатшепсут лише регент при хлопчику. Але вона вирішила інакше. За кілька років вона зробила нечуване, проголосила себе фараоном, не регентом, не тимчасовою правителькою, а повноправною владичицею Єгипту з усім набором титулів, корон і навіть фальшивою бородою. Щоб укріпити свою владу, Хатшепсут почала геніальну гру з образом фараона. Вона розуміла, Єгиптом не може правити просто жінка, це суперечить порядку, на якому тримається світ. Але вона не бореться з традицією, вона її обходить. На статуях і фресках вона зображена в чоловічому одязі. Пояс фараона, церемоніальна фальшива борода, поза із стиснутими кулаками, як у всіх царів, мускулисте тіло, плаский торс, ніби це чоловік. Але написи поруч говорять інше. Велика дружина царя, донька бога Амона, та, що створена не людиною, а самим небом. Такий хід неможливо було оскаржити. Протистояти їй означало протистояти волі Амона, верховного божества. Саме жерці Амона стали її опорою. Вони підтримали її культ, узаконили владу і зміцнили її божественне походження. У відповідь вона щедро їх обдаровувала, будувала святилища, жертвувала храмам, зводила обеліски в Карнаку. Один із них досі найвищий в Єгипті. Вона не просто правила, вона переписувала канони, залишаючи в них себе в образі, який неможливо було заперечити. Не просто жінка на троні, а Бог у тілі жінки, і тому вона має право керувати землею. Час правління Хатшепсут – це час миру, багатства й амбіцій. Замість кровопролитних завоювань вона робить ставку на дипломатію та торгівлю. Вона відправляє грандіозну експедицію в загадкову країну Пунт. Кораблі повертаються із золотом, пахощами, деревами мірри для храмів богів. Саме за її правління зводиться шедевр єгипетської архітектури – храм у Дейр-ель-Бахрі. Цей храм височіє біля скелі, як міст між землею та небом. Він промовляє: «Тут була я, і це моя вічність». А тим часом хлопчик Тутмос дорослішає. Хатшепсут проголошує його своїм співправителем, але влада лишається в її руках. Він не скидає її, не виступає проти, він чекає. Вона править майже двадцять два роки. Для тимчасової правительки це майже вічність. Можливо, між ними був негласний договір. Вона зміцнить трон, а він потім продовжить. І, можливо, він навіть поважав її або терпів.
У якийсь момент Хатшепсут зникає з хронік, дата її смерті невідома. Вчені називають різні роки – від тисяча чотириста п'ятдесят восьмого до тисяча чотириста п'ятдесятого року до нашої ери. А потім – дивина. Її гробницю в долині царів знайшли порожньою. Тіло було сховане в чужому саркофазі у сусідній гробниці ка ве шістдесят. Довгий час воно лежало забутим. Чому? Хто її туди переніс? І хто хотів, щоб її більше ніхто не згадав? Після її смерті починається систематичне знищення її імені й образу. Барельєфи з її обличчям вирубуються, статуї розбиваються. Багато з них археологи знайшли закопаними біля храму. Її ім'я стирається зі стін і замінюється на ім'я Тутмоса другого або Тутмоса третього, ніби Хатшепсут ніколи не правила. Це не схоже на помсту. Це кампанія методична, холодна, цілеспрямована. І все це почалося не одразу після її смерті, а через п'ятнадцять-двадцять років. Чому така пауза? За однією з версій, Тутмос третій не хотів виглядати узурпатором. Він укріпив свою владу, провів військові походи і лише тоді вирішив – тепер можна стерти її слід. Не тому, що ненавидів її, а тому, що боявся. Боявся, що жінка при владі – це небезпечний прецедент, що майбутні покоління можуть узяти з неї приклад. У давньому Єгипті ім'я – це безсмертя. Зітри ім'я і душа не знайде спокою в потойбічному світі. Так говорили древні тексти. І саме це зробили з Хатшепсут. Не вбили її, вбили пам'ять про неї. Хатшепсут майже вдалося стерти. Тисячі років її ім'я мовчало. Вчені вважали, що тоді Єгиптом правив лише Тутмос третій. Про неї майже не згадували, доки в дев'ятнадцятому столітті не почали розкопувати її храм у Дейр-ель-Бахрі. І саме там, серед розбитих статуй і закопаних написів, ім'я Хатшепсут знову виринуло на світ. Вона повернулася як тінь із минулого, надто велика, щоб її можна було поховати назавжди. Але найзагадковішим залишалося її тіло, де мумія жінки фараона. У тисяча дев'ятсот третьому році археологи знайшли невідому мумію в гробниці ка ве шістдесят, без імені покинуту. Вона лежала в чужій гробниці разом із мумією годувальниці Хатшепсут. І лише у дві тисячі сьомому році єгиптолог Захі Хавас провів сенсаційне дослідження. Мумію порівняли із зубом, знайденим у скриньці з картушем Хатшепсут, що зберігалася в іншому храмі. Зуб ідеально підійшов до відсутнього місця в щелепі мумії. Так, через три тисячі п'ятсот років її особу було підтверджено. Хатшепсут, жінку, яку намагалися стерти, знайшли не в золоті, не в саркофазі, а в забутій гробниці без імені. І все ж історія згадала про неї. Вона народилася в епоху, коли Єгипет іще зберігав свою колишню міць, коли храми велично здіймалися над горизонтом, їхні колони були вкриті золотом, а фараони вважалися посередниками між людьми і богами. Таусерт належала до вищої знаті і, можливо, мала царське походження. Її ім'я означало «могутня богиня», і свою долю вона, по суті, написала сама.
Спочатку Таусерт – велика царська дружина. Вона офіційна дружина фараона Сеті другого, одного з останніх володарів дев'ятнадцятої династії. Вона виконує свої обов'язки, бере участь у релігійних обрядах, керує палацовими справами, можливо, будує зв'язки з жерцями. Написів, що розкривають її особистість, збереглося небагато, але за її діями видно, вона мала політичне чуття і амбіції. Після смерті Сеті другого ситуація різко змінюється. На трон сходить молодий фараон на ім'я Сіптах. Йому ще не виповнилося й п'ятнадцяти. Він не був сином Таусерт, а найімовірніше був сином наложниці сирійського походження. Проте саме Таусерт стає регенткою, фактичною правителькою Єгипту від імені юного царя. Жінка при владі – це рідкість в єгипетській традиції, але Таусерт впевнено займає цю нішу. У країні політична криза, і саме вона починає зосереджувати владу у своїх руках. Поступово її статус змінюється, її ім'я починають висікати на стінах храмів окремо від імені Сіптаха. Вона починає будувати собі усипальницю в долині царів ка ве чотирнадцять. Таке дозволено лише фараонам. Її поведінка каже, вона не просто вдова, не лише регентка, вона готується до самостійного правління. І найголовніше, вона починає використовувати титули фараона. Тепер вона не просто велика дружина, а владичиця Верхнього і Нижнього Єгипту, живе втілення гора. На її зображеннях вона в подвійній короні Єгипту з царськими регаліями, виконує священні обряди, як єдиний правитель. Смерть Сіптаха стає поворотним моментом. Він помирає ще зовсім юним, йому, ймовірно, не було й шістнадцяти. Обставини його смерті залишаються невідомими. Можливо, це була хвороба, можливо, політичне усунення, хоча прямих доказів цьому немає. Але сам факт значущий. Країна залишається без правителя, без спадкоємця, без чіткої династичної лінії. Таусерт не його мати, незаконна спадкоємиця, не чоловік, щоби претендувати на трон за традицією, але саме вона вирішує не відступати. І робить неможливе, проголошує себе фараоном. Більше не регентка, не вдова, не жінка при владі, а єдиний і законний володар Єгипту. Вона бере на себе повну відповідальність за керування державою в один із найбільш нестабільних періодів її історії. Час, коли династія Сеті другого втрачає підтримку, країна страждає від неврожаїв, корупції, економічного занепаду і конфліктів серед знаті. Але Таусерт утримує владу. Вона спирається, можливо, на армію, на союз із жрецтвом і підтримку аристократії. Саме з цього моменту починається її недовге, але повновладне царювання. У її правлінні легко побачити відгомін епохи Хатшепсут, та сама еволюція образу від жінки при троні до жінки на троні, ті самі титули, що раніше належали лише чоловікам, та сама спроба не зруйнувати традицію, а вписатися в неї, змінити її зсередини. Але на відміну від Хатшепсут, у Таусерт було надто мало часу. Єгипет занурюється в ще більший хаос. На сцені з'являється нова фігура – чоловік на ім'я Сетнахт. Його походження оповите таємницею. Він не був прямим спадкоємцем трону, але він починає боротьбу за владу і зрештою стає переможцем.
Джерела не повідомляють про битви, але те, що відбувалося, можна назвати мовчазною війною за трон. Сетнахт подавав собі як рятівника Єгипту від хаосу, можливо, протиставляючи себе нелегітимній жінці фараону, і поступово перехоплює ініціативу, можливо, силою, можливо, через підтримку жерців і знаті, і в якийсь момент перемагає. Таусерт була повноправним фараоном Єгипту близько півтора-двох років після смерті Сіптаха. Що з нею сталося, залишається загадкою. Можливо, вона померла своєю смертю, можливо, була усунена, вигнана або навіть убита. Історія мовчить, але очевидно, її правління було перервано. Сетнахт жорстко обійшовся з її спадщиною. Він привласнив її усипальницю ка ве чотирнадцять. Він стер її ім'я та зображення, переписав сцени, замінив рельєфи. Він буквально вирізав її з історії. У сценах, висічених за Таусерт, тепер фігурує він сам, фараон нового порядку. Археологи досі знаходять сліди втручання, фігури, у яких стерті жіночі риси обличчя, картуші, де ім'я було зіскоблено і замінено. Навіть саркофаг, імовірно підготовлений для Таусерт, використано Сетнахтом. Навіть після смерті вона була витіснена. Багато століть її ім'я не згадувалося в царських списках. Вчені вважали, що після Сеті другого правив одразу Сетнахт. Про Таусерт не говорили, ніби її не існувало, але камінь зберіг правду. Усипальниця, у якій видно сліди двох правителів, стіни, де зображення жінки намагалися стерти, але повністю стерти не змогли. Сьогодні ім'я Таусерт відновлене. Вчені визнають її фараоном. Вона остання жінка-фараон до Клеопатри, остання, хто носила титул сина Ра в тілі жінки, остання, хто боролася за єгипетський трон у той момент, коли сама система руйнувалася. І нехай її гробницю забрали, нехай її образ намагалися знищити, вона залишилася в камені, у лініях, які не змогли зникнути, у пам'яті, яку вже не стерти. Вони боролися не лише за трон, а й за право бути почутими. Їхні імена намагалися стерти, але час усе розставив по місцях. Хатшепсут і Таусерт не просто цариці, а жінки, які стали фараонами. Постав вподобайку, якщо тебе надихає історія сильних жінок, і підпишись, щоб не пропустити нові таємниці минулого.